Мої вітання. Знову село Мильча, це біля Повчі, це Дубненський район, Рівненська область. І зараз мені місцеві люди будуть показувати, як вони готують картоплю з овочами. Пісна страва. Але, ви знаєте, я не те, що люблю, а я за правду. Неможливо готувати їсти, прокидатися, лягати спати і не думати про те, що навколо. І ось тут жінки з Мильчі, вони вже розспівалися, але ту пісню, яку я почув, я хочу, щоб ви теж почули. Що нехай це буде таким вступом до нашої гастрономічної теми і налаштовує усіх нас на один камертон. Тому що у нас одна мета, щоб Україна була вільна, щоб ми веселилися від душі, від серця, і так буде. А ці роки прокляті ми ніколи не забудемо. Я правий чи я помиляюся?
Чому сонце запалює схід, чом з'їдає вогонь краєвид, чому зорі так журно мовчать, чому сльози так часто в очах? Винувата війна, це вона душі нам розтина, сіє біль, сіє страх, і чорніють хрести у степах. Винувата війна, нам картину малює сумну. Винувата війна, як же я ненавиджу війну.
Ну, ви знаєте, це пісня з кількох куплетів, я розумію, але зараз все ж таки нам своє робити, тому що ми наперекір обставинам все ж таки продовжуємо жити. Ми про життя. І от минулого разу Алла Пасічник була у нас перша скрипка, а зараз ініціатива переходить до Оксани. Як ваше прізвище?
Витюк Оксана. Я можу я ще сказати? А це наш невеличкий колектив, не в повному складі. Це аматорський народний ансамбль української пісні «Джерело» будинку культури села Мильча. Це наші чарівні дівчатка, це наші серця. Ми разом з початку війни пліч-опліч. Ми відчуваємо їхню підтримку. Ми разом ідемо, разом до перемоги крокуємо. Тому що ми
Алла, що таке?
Все добре.
Ми раді, що вони у вас є. Такою великою, сильною родинною, такою сімейною громадою. Це в нас тут всі рідні, нас куми, сестри, сусіди. Ну, дуже шкода, що це не повний склад нашого колективу, але кожну з них ми дуже щиро любимо і цінуємо їхні старання, їхню працю, тому що вони працюють і нічого від цього не хочуть. Ми разом працюємо на підтримку нашим Збройним силам України, волонтерам з початку війни. Тільки оголосили, що вже наступив на Україну ворог, ми згуртувалися разом в будинку культури села Мильча, зібралися плести сітки маскувальні для наших захисників України. Також так само готували і ті тушонки, також спонсорами були брати, рідні брати, де сьогодні ми знаходимося біля ставка. Це ті самі люди нам дуже багато допомогли в підтримці до приготування різних закруток для наших Збройних сил України. І це разом. Ми одна команда, одна сильна команда. З такими людьми можна йти вперед до перемоги.
І до картоплі.
І до картоплі. Так, зараз. Боже, зараз, почекайте, бо вже голова щось тріщить. <coughs> Весь український народ православний зараз перебуває в стані посту і всі готують пісні страви. Так, зараз ми будемо готувати картопля з овочами. Сюди входить картопелька очищена, порізана навпіл, на четверо. Яка більша, то можна ще розрізати на половинку. Так, морквочка, цибулька, наші грибочки, печерички, також цибулька зелена, сіль, часничок оце такий в ступці із сіллю подрібнений. Також йде до овочів, відноситься перець, кріп, петрушка і цибулька. Так, ну що ж, ми будемо приступати до приготування. Сіль додаємо, далі перчик. Ну, так як ми в польових умовах, то в нас немає такої відповідної посуду. Також додаємо морквочку, яка заздалегідь вона молоденька, почищена. Ми все це сюди додаємо. І олія.
Зараз олійки додамо. Боже, сльози котяться. Отак, як ми зробимо в польових умовах. Так, олійка, бо це є піст. Зовсім нема ні шматка сала, ні жиру, нічого такого в нас тут немає. І ми це все ретельно вимішуємо.
А на цибулі хто стоїть?
Люся, наша Людмила, так ми в народі кажемо Люся, це наша колега.
Люся — це Людмила?
Ми разом працюємо у культурі. Так, всі дівчатка, що ото співали на пісню, це всі любителі нашого мистецтва. Так, ми приготували картопельку, вимішали її з морквочкою. Тепер ми додаємо до нашої великої сковорідки. Додаємо олійки, бо тому що, щоб наша картопелька вийшла хрусткою. Так, ми додаємо сюди картопельку. Так, от уже олійка розігрілася. Ось. О, яка краса! Так, наші вже печерички підготовлені заздалегідь. Цибулька так само. Зелені і часничку ми додаємо в кінці приготування нашої картоплі, тому що вона була ароматна, пахла часничком, перчиком різним, зеленню. І зараз ми готуємо, щоб трошечки вона прижарилася. В польових умовах свої є недоліки. Червоніє бочок картопельки.
А ну де той бочок, щоб я побачив?
Зараз, зараз, зараз ми побачимо. Ось, бачите? У цій сковорідці великий такий, дуже зручно, тому що вона підсмажується з різних боків.
Моментом.
Так, і морквочка наша так само червонобока стає, тому що тут вогонь охоплює її з усіх боків.
А печериці твої.
Ми накриємо ще. Так, це ми відставимо. Ну, ще вона трішки твердувата. Потрібно, щоб була ще на сковорідці прикрита. Так, я вже думаю, що досить. Вже можна додати інші інгредієнти до нашої картопельки. Це заздалегідь приготовлені овочі. Зараз ми додаємо. Це дуже гарні грибочки. Вогонь охоплює пательню з усіх сторін, так незручно, але нічого. Зате буде смачно.
Так. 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 Цибульку ми розсипаємо. Смужками порізана. Якщо велика цибулька, можна на четверо, якщо менша, можна на двоє. Так. Перчик. Так, все воно це разом в поєднанні, така смакота. Трішки підсолимо наші овочі. Так. І візьмемо, додамо трішки перчику, щоб була гостринка, нота гостринка. Так, і все вимішуємо. Ось. Так, можна додати трішки олії, тому що додалися інгредієнти, нам потрібно, щоб охопила олія, щоб вони просмажились. Картопля з овочами готується. Ми отакі ступці. Бачите, тут є подрібнений часничок. Нам його треба розтовкти, щоб він додавав аромат.
А він же ж товчений вже. Чи ще помалу, так?
Ні, ще ні. Це тут подрібнений він. Так, зараз ми додаємо. Щоб краще розтовкся, то ми маємо подрібнити цей часничок. Ось, ось.
А чого не легше взяти цю часникодавку?
Зовсім не той аромат.
Не те пальто, ні?
Не те пальто. Так, ось. Так, добре. І зараз ми швиденько глянемо, тому що тут великий дуже вогонь, щоб наша картопля не згоріла. О!
Ви як факір. Туди, туди, раз, раз.
Бачите, вогонь охоплює нашу пательню, тому що
Але ж швидко. Ми фактично один в один це як є, так і є.
так, потрібно слідкувати, щоб не. Ось, дуже гарно, дуже добре. Зараз буде вже готово.
До цієї смачненької картоплі ми приготували квашенину, нашу українську, квашені огірочки, квашені помідорчики і, звичайно, капуста. Дуже смачні. Такі, як колись готували наші бабусі, дідусі.
Ой, яка гарна картопелька, як підсмажилася. Так, зараз ми її розгортаємо по краях нашої сковорідки і додаємо. Так, Людмила бере цибульку, як кріп. І зараз ми це все додаємо, таку смачну ароматну ноту. Так, це кропчик, кріп зелений.
Можна не шкодувати зелені. І часничок.
Перемішай.
Так розкидаємо, і це все, щоб воно разом пройшло. Подружилися наші інгредієнти тут ті великій сковорідці. І сказали нам смачного. <laughs> Так.
Ну і фактично готово.
Готово вже.
Я, знаєте що, я навіть не буду куштувати, тому що я вірю, що це дуже смачно.
Накриваємо.
І хай люди вірять. А хто не довіряє, то зробіть самі собі і ви переконайтеся, що я вас не обманюю, а тим більше в Мильчі поганого не порадять.
До картошки в нас є. Бігом до картошки в нас є. Що-що? Так, давай. Ні. У нас дуже багато господинь, і всі смачно готують.